Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – вегетативні органи рослини – листок. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. А тепер давайте розгадаємо загадку. З бруньок з'являються, весною розпускаються, літом шелестять, восени летять. Звичайно, ви здогадалися, що це листок або листки, що й є темою нашого сьогоднішнього уроку. Чи замислювались ви над такими запитаннями, що ви знаєте про листок, навіщо він рослині? Найменші листки у вольфії. Їх можна побачити тільки за допомогою збільшеного скла. У річках Південної Америки росте дивовижна рослина Вікторія Регія, найбільше латаття у світі. Воно може стати прекрасним водним транспортом для тебе і твоїх друзів. Таке незвичайне ім'я рослина отримала у тисяча вісімсот тридцять сьомому році на честь молодої англійської королеви Вікторії. Важко повірити, проте це латаття здатно витримати вагу понад п'ятдесят кілограмів. Річ у тому, що листя Вікторії мають такі собі ребра. Якщо уважно придивитися на фото внутрішньої сторони листка, то можна помітити, що з середини прикріплюється один корінець. Якщо річка глибока, він буде довшим, якщо мілкіша – коротшим. Від центру відходять численні жилки, товщі і тонші. Вони утворюють своєрідну сітку. Найбільші листки до двох і більше метрів у діаметрі має Вікторія Амазонська, що росте у водах найбільшої річки у світі. Найдовші листки до тридцяти метрів у пальми рафії. Ця тропічна рослина має коротший стовбур і величезні перисті листки. Отже, ми зрозуміли, що листки можуть бути найрізноманітніших розмірів. Листок – це плоскі бічні вирости пагона з обмеженим ростом. Функції листка – це фотосинтез, транспірація, газообмін, вегетативне розмноження та запас води.
Якщо розглянути зовнішню будову листка, то вони поділяються на сидячі та черешкові. Черешковий листок має таку будову: основа листка, прилистки, черешок, бічна жилка, центральна жилка, край листкової пластинки. Сидячий листок має таку будову: листкова пластинка, стебло, піхва листка. Листкова пластинка – це плоска частина листка, яка в основному відповідає за фотосинтез та випаровування води. Листки мають найрізноманітніші форми. Це і лінійні, і овальні, ланцетоподібні, стрілоподібні, округлі, серцевидні, ниркоподібні, гольчасті. Наприклад, листки фікуса крішни нагадують чашу. Їх довжина становить двадцять-двадцять три сантиметри, а чаша, яку розташовують біля основи листка, може вміщати двісті грамів рідини. Листки можна поділити на прості – липи, берези, клена та складні – каштана, троянди, суниці. Прості листки мають одну листкову пластинку. Розгляньте їх. Складні ж листки мають кілька листкових пластинок, наприклад, листок каштану. Відповідно, вони діляться на трійчасті, конюшини, суниці, пальчасті, каштану, люпину, пересті, парнопересті, жовта акація та непарнопересті, горобина, шипшина, картопля. А тепер натисніть відео на паузу та накресліть таблицю. На наступному слайді буде малюнок, який вам потрібно розглянути та визначити прості і складні листки, заповнивши таблицю в зошиті, вказавши тільки номери рослин. Готові? А тепер наступне завдання. Знайдіть та запишіть у зошит один зайвий листок. Поясніть свій вибір.
Розгляньте форми краю листка. Вони є цілокраї, зубчасті, пильчасті, виямчасті. А тепер розглянемо жилкування. Жилка – це потовщення листкової пластинки, у якому проходить один або декілька провідних пучків. Жилкуванням називається спосіб розташування жилок в листковій пластинці, іноді називають малюнок жилок. Існує сітчасте жилкування у листків дуба, клена, дугове жилкування у рослини конвалії, подорожника та паралельне жилкування у листків злакових рослин, газонної трави. Існують такі основні типи листкорозміщення. Листкорозміщення – це певний порядок розташування листків на стеблі. Воно буває спіральне або чергове, супротивне, кільчасте або мотовчасте. За поданим нижче малюнком визначити листкорозміщення і записати його у зошит. Будьте уважні! А тепер розглянемо внутрішню будову листка. Внутрішня будова листка – кутикула, шкірка, стовпчасті клітини, провідний пучок, губчасті клітини. А так внутрішня будова листка виглядає під мікроскопом. Видозміни листка – це пристосування виконувати додаткові функції. Першою видозміною листка є нагромадження поживних речовин, наприклад, у цибулі. Рослини посушливих місцевостей у листках накопичують воду, тому вони стають м'ясистими, наприклад, алоє.
А тепер натисніть відео на паузу та накресліть у зошит таблицю. Колючки виникають як пристосування до посушливих умов зростання у кактусів, таким чином зменшуються втрати води рослиною. Колючки можуть ставати закріпленням жилок, прилистки. Такі колючки захищають рослину від поїдання тваринами. Вусики характерні для лазаючих рослин, у яких частина листка або навіть весь листок перетворюється на ниткоподібні вирости. Чудовий приклад – горох посівний. Ще рослини здійснюють вегетативне розмноження, наприклад, сенполія або фіалка. Ловильний апарат, певно, найвищий ступень спеціалізації рослини. Вони властиві комахоїдним рослинам. Зростаючи на бідних ґрунтах, росичка, непентес та інші комахоїдні рослини змушені були шукати додаткове джерело поживних речовин, а саме джерело азоту. В процесі свого розвитку в них виникли ловильні апарати, які пристосовані до полювання комах та інших дрібних тварин. Ловильні апарати – це видозмінені листки, характерні для комахоїдних рослин. Росички, мухоловки мають форму глечиків, пухирців або пластинок, що закриваються і закручуються. Невеликі комахи, потрапляючи в них, гинуть, розчиняються за допомогою ферментів. Найбільші ловильні пристрої серед усіх рослинів-хижаків мають один з видів непентеса, який поширений на Калімантані. Його глечики, які являють собою видозмінені листкові пластинки, мають величезні розміри до п'ятдесяти сантиметрів у довжину і мають об'єм чотири літри. Пастка дуже витончена, поверхня на шийці глечика дуже слизька, тому жертва зісковзує вниз, де потрапляє у рідину і тонеть.
У багатьох наших дерев і кущів все листя опадає восени ще до морозів. Це явище дістало назву листопаду. Перед тим, як листки опадають, вони стають жовтими, оранжевими, червоними і фіолетовими. Хто з нас не милувався восени золотисто-жовтими, жовтогарячими, багряними листками клена? Листопад – дуже важливе явище в житті рослини. Разом з опадаючими листками з рослини видаляються наявні з листка непотрібні, а іноді й шкідливі речовини. Крім того, зменшується випаровування води, щоб рослина не загинула взимку. Листопад – дуже важливе явище в житті рослини. Разом з опадаючими листками з рослини видаляються наявні з листка непотрібні, а іноді й шкідливі речовини. Крім того, зменшується випаровування води, щоб рослина не загинула взимку. А чи знаєте ви, що в тропічних рослинах теж опадають листки? Наприклад, знаходитись під кокосовою пальмою небезпечно не тільки тому, що в них падають плоди, а й тому, що падають листки. Листок кокосової пальми має великі розміри. Довжина понад п'ять метрів, ширина понад один з половиною метрів. А важить такий листок десять-п'ятнадцять кілограм і живе не більше трьох років, а потім опадає. У Індії росте рослина калір-канда, листки якої перебивають апетит. Людина, якою б голодною вона не була, з'ївши один-два листочка цієї рослини, почуває себе ситою протягом тижня. Але насправді це тільки ілюзія ситості. Оцініть свою роботу на уроці, дайте відповідь на запитання. Цей урок допоміг мені усвідомити, ознайомлення з темою дало мені. Найцікавішим на уроці для мене було. З урока я взяв взяла для себе. Домашнє завдання – опрацювати параграф дев'ятнадцять, створити лепбук видозміни листка. Бажаю успіхів у виконанні!